Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І сьогодні ми з вами поговоримо знову про Dexart, а саме поговоримо про останній сайт, на якому вам потрібно зареєструватися для того, щоб у вас все працювало і ви змогли заробляти від вісімнадцяти доларів в день зовсім безкоштовно. Так, це відео мало вийти набагато раніше, але виникали в мене проблеми з входом, виникало дуже багато різних нюансів. Тому саме зараз, коли все вирішилось, коли я вже знаю, як в даному проєкті заробляти і, можна сказати, вже майже виводить, тому що від сьогодні відкрили вивід. Чи це дійсно так, побачимо згодом. А наразі в даному відео ми розберемо все, що потрібно для того, щоб заробляти. Також поступово в відео я буду розповідати про помилки, які виникають при вході. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. І тепер давайте пігнали, розберемо, що нам потрібно для того, щоб заробляти. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого заробітку, декілька слів вже по традиції розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже тут ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це є як аірдропи, лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми можемо заробляти як безкоштовно, так і з вкладеннями. Одним словом, все, на чому мені вдається заробити, на чому заробляють також мої підписники. А особливу увагу звертайте на закріплені пости, там є чотири різних види проєктів. Це проекти, в які я вклав свої кошти і заробляю, проекти, де ми виконуємо різні завдання і заробляємо, проекти, де ми ходимо і заробляємо, і проекти, де ми тиснемо лише одну кнопку і також заробляємо. А сьогодні ми поговоримо знову про Dexart. Вийшла така новина, не знаю, наскільки це правда, якщо це дійсно правда, то я в шоці, тому що ну, настільки легкі гроші, як тут можна заробити, я ще так ніде не заробляв. А заробляємо ми, якщо ви бачили моє попереднє відео чи попередні пости, вісімнадцять доларів в день зовсім безкоштовно, нічого не вкладаючи. І нібито від сьогодні вже доступний вивід, тобто хто реєструвався в даному додатку, нагадаю ще раз, саме в Space ай ді з числа двадцятого по двадцять п'яте, то вже від сьогодні до сьомого числа може виводити. Знаю людей, також спілкувався, які вже поставили на вивід, чекають підтвердження. Якщо дійсно воно виведе, то все, я також буду тут набагато більше часу приділяти для того, щоб максимально звідти відтягувати. Можливо, навіть і два-три аккаунти зроблю, тому що мультиаккаунти там дозволені, ну принаймні це наразі. Дуже багато я вже інформації по даному проекті давав. Спочатку це було взагалі мішаніна непонятна, пізніше вже щось ставало, роз'яснювалось, тепер вже можна заробляти, покажу, як заробляти, і покажу, де саме вам потрібно на кінець зареєструватися для того, щоб вас пускали на сайт, тому що дуже багато питань виникає, мені пишуть, не заходить, скидують скріншоти, така помилка, така помилка, про все вам розкажу, тож буде дуже багато цікавої інформації.
У мене там коштів небагато, тому що я цей проект, можна сказати, трошечки ігнорив, тому що не вірю в те, що так легко будуть платити нам такі кошти, але мені до виводу залишилось ще пару днів, також потрібно трошки ще дозаробити, і якщо воно дійсно виведе, тоді буде вже повністю підтверджена інформація, що дійсно вивід працює. Тож давайте тепер безпосередньо перейдемо до самого Space ай ді, я покажу вам, де вам потрібно зареєструватися, а тоді вже ми розберемо сам проект і як в ньому заробляти. І так, відразу ж перед реєстрацією в Space ай ді розкажу вам, що найпопулярніша помилка, через що не заходить вас до ракети, в ваш портал, щоб заробляти, це немає у вас аккаунта в Space ай ді. Для того, щоб вам його створити, раніше треба було мати так якби посилання від свого наставника, щоб всі посилання були у вас відповідні. Тобто ми спочатку реєструвалися попередньо в Отон, пізніше з Отона на Dexart, і тоді нібито наш аккаунт мав бути перенесений в Space ай ді. Так, аккаунти переносяться тільки в тих, в кого наставник мав аккаунт Space ай ді. Так як в мене не було аккаунта в Space ай ді, і відповідно в мого наставника не було аккаунта в Space ай ді, і відповідно в мого наставника наставника не було аккаунта в Space ай ді, тобто наші аккаунти не переносились. Я чекав дуже довгий час, майже десять днів я чекав для того, щоб перенісся аккаунт. Ніяк воно не переносилось, я вже написав підтримку і мені тоді відписали. За довгий час мені відписали, написали, що якщо мого наставника нема аккаунта Space ай ді, тобто мій аккаунт не буде перенесено. І відповідно я не міг дати посилання своїм рефералам, щоб всі посилання відповідали так, як мала бути вимога, тому мої партнери не могли заходити і також заробляти. Пізніше я вже вирішив ту проблему, створив, знайшов людину, в якої є аккаунт Space ай ді, створив новий аккаунт, перевірив, все в мене заходило. Ось як ви бачите, баланс в мене одинадцять вісімдесят вісім. Багато часу не приділяв, тому що не знаю, чи воно буде виводити. Як буде виводити, тоді набагато більше вже буду часу приділяти, щоб набагато більше звідси відповідно і виводити. І так, на початок, для того, хто вже є зареєстрований в Отоні і Dexart, ви можете посилання взяти в описі під цим відео на Space ай ді і зареєструватися під тою самою поштою, що ви реєструвалися в цих двох, що я попередньо назвав, аккаунтах. В кого ж немає Отону і Dexart, він вже наразі вам не потрібен. Хоча я посилання залишу, але він наразі вам вже не потрібен. Вам суто потрібен для того, щоб ви змогли заходити до ракети і заробляти портал, тобто вам суто потрібен Space ай ді. Тобто одне посилання, по якому ви реєструєтесь, воно буде прикріплене в описі під цим відео, і у вас повинно все працювати. Якщо щось не працює, можете зі мною зв'язатися в Телеграмі, я вам допоможу з цим всім розібратися.
Коли ви реєструєтеся в Space ай ді, у вас має бути Рома Sakolik, почта моя зверху вказана, та якби наставник. Далі ви вказуєте свою почту, свій пароль і підтверджуєте пароль. Все, ви попадаєте на ось таку сторінку, де буде у вас нульовий баланс. І тут вам буде потрібно зробити слідуюче. Це у вас є своє реферальне посилання. Ви ділитесь саме рефералкою від Space ай ді для того, щоб ви могли запросити партнера і також він міг заробляти. Можливо, з часом буде якась реферальна програма і ми зможемо ще на цьому заробляти. І друге, це вам обов'язково буде потрібно прив'язати сюди адрес наразі беп двадцять для того, щоб ви могли виводити кошти з даного проекту, тобто ю ес ді ти беп двадцять. Раджу вам прив'язувати з MetaMask чи Trust Wallet, чи можливо з іншого гаманця, тому як мені відомо, що з біржі воно працювати не буде. Тобто ви не зможете на початку вивести на біржу, вам потрібно прив'язувати саме з гаманців. Якщо це є MetaMask, створіть зовсім інший новий е, гаманець, там є додати аккаунт, ви просто створюєте, називаєте собі його, наприклад, там Space ай ді, щоб ви знали, від чого він. Там заходите, даєте ю ес ді ти в мережі беп двадцять, копіюєте адрес і зараз вам покажу, де його вставляти. Нажимаємо на три риски, далі заходимо в профіль. Тут вам потрібно вказати ім'я облікового запису і тоді з самого низу адрес беп двадцять ви прив'язуєте адрес. Все, можете заповнити повністю інформацію, я не заповняв, воно пускає без цього. Тоді, коли ви вже створили даний аккаунт, нас спокійно можна зайти в Dexart. Посилання також на Dexart залишу в описі під цим відео. В мене же ж воно є встановлене на телефоні, тому що в мене Android, на Android йде. На ай сі о знаю, що можна через Chrome відкрити. Також можна відкрити на ноутбуці чи там на комп'ютері через Chrome. Давайте тепер перейдемо безпосередньо в сам Dexart, я покажу, як там же ж заробляти. Після того, як ви зайшли в Dexart, нам буде потрібно знайти свою ракету, свій портал, в якому ми саме будемо заробляти. Тому ми гортаємо трошки вверх і вліво. І тут знаходиться саме наш портал Space ай ді, ви не помилитесь, ви нажимаєте на нього і тоді ще раз нажимаєте для того, щоб перейти безпосередньо до самого заробітку і створення героя. І так, у вас пройшла загрузка. Перший же раз вона в мене проходила п'ятнадцять хвилин, тому я думав до кінця, що воно знову в мене щось не так, воно не заходить. Часто це вибивав, тобто виключав, пробував наново, воно все грузило і грузило, і останніх два чи три відсотка ніяк не могло загрузити. Я чекав пізніше, думаю, блін, рано чи пізно воно загрузить. І, коротше, пройшло десь п'ятнадцять хвилин, воно мене закинуло. Далі ви створюєте свого героя. Ви можете обрати як хлопця, так і дівчину, поміняти йому колір шкіри, обличчя, бороду додати, одяг. І далі ви нажимаєте ось цю фіолетову кнопку. Після чого ви вказуєте своє ім'я, як ви хочете, щоб ваш аватар називався, і нажимаєте далі. Тут вас повідомляє, що ви переходите в Space ай ді, тут нажимаєте Старт. У вас має висвітитися ось таке ось посилання.
В кого воно не висвітлюється, а вибиває помилку, може бути наступна причина. Заробляти в даному проєкті можна з дванадцятої до восьмої вечора включно, тобто нам дається вісім годин на заробіток, ніяк воно вам не зайде туди ні в десятій, ні після восьмої, тобто вам буде вибивати помилку. Ви просто нажимаєте Upgrade. Далі ви маєте вказати свою почту, по якій ви реєструвалися в Space ай ді, тобто якщо вона у вас та ж сама, що в Отоні, що в Dexart, вказуйте ту саму почту, якщо ви реєструвалися в Space ай ді по іншій почті, вказуйте цю, на якій ви реєструвалися в Space ай ді, тому що можна сказати, що Dexart і Oton нам вже майже не потрібні. І після цього вас закидає все до самої ракети, де безпосередньо ми будемо заробляти. Так як не можна знімати там на телефон, тобто запис екрану робити, скільки разів не пробував, все мене викидало, розберемо це все по скріншотах, тут все буде зрозуміло. І так, як ви бачите, збоку зліва є ваш баланс, і там буде відображатися також кількість рекламок, скільки ви подивилися. Принаймні з телефона тут є легке управління, на комп'ютері ви управляєте кнопками W, там де W є у вас, кнопка E вам буде потрібна і кнопка Escape. Ви підходите до цієї кнопки, де в нас є трикутник. І з телефона, коли ви підійшли, вам просто буде потрібно нажати на екран E, а на ноутбуці чи там на комп'ютері нажати просто кнопку E. І у вас відкривається монітор, він прогружається і там показується реклама. Кожного дня наразі вона крутиться одна і те ж саме. Вам не суттєво, чи воно дану рекламу загрузить чи ні, вам просто потрібно знаходитися на даній площадці і щохвилини заробляти тут нуль цілих чотири центи, якщо ви без паспорта. Тому що можна придбати паспорт, але наразі я не рекомендую, він стоїть двісті п'ятдесят доларів, а хто значить дійсно буде звідси виводити. І так, ви нажали play, у вас йде реклама, ви чекаєте хвилинку, і тоді у вас появляється ось така во монетка. Вона має така накопичитися, стати яскрава, яскрава. Тобто ви до цієї монетки підходите, можете зразу підійти, і коли проходить одна хвилина, ви забираєте ось дану монетку, нажимаючи кнопку E. Тоді на вашому балансі додаються долари і додається так якби перегляд, що ви переглянули одну рекламку. Все, тоді вам не потрібно знову нажимати нічого, ви просто знову чекаєте хвилинку, підходите до монетки, де вона там появляється у вас, і забираєте знову монетку. І так можна вісім годин поспіль. Тобто ви можете зайти на дві-три годинки, не обов'язково весь час підряд там сидіти, навіть на п'ятнадцять хвилин ви можете зайти. Тільки при кожному вході ви підходите до головної кнопки, нажимаєте E, тоді вам висвітлюється реклама, йде одна хвилина, висвітлюється монетка, ви до цієї монетки підходите, коли вона стає ось такою оранжевою, у вас буде звук сповіщення, ви її забираєте, можете відразу підійти до другої монетки і вже чекати, щоб її забрати. І так забираєте, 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 скільки у вас вільного часу є, доки не назбираєте п'ятдесят доларів на мінімальний вивід.
І якщо ж ви реєструєтеся сьогодні чи завтра, є скріншот, в які дати вам буде доступний перший вивід. Нагадаю, для виводу вам буде потрібно прив'язати адрес B E P двадцять саме з гаманців, ніяк не з біржі, тому що кажуть, що на початку з біржі не буде воно на біржі виводити. Ви собі заробляєте, назбируєте на мінімалку, я раніше, можливо, назбираю, перевірю і зроблю ще одне відео, чи точно воно працює, щоб ви не тратили дурно часу, бо це так здається, якщо сидіти з телефона, батарея воно садить в два щоти, я не знаю, можливо, три години моя батарея витримує, якщо повністю сидіти в даному додатку, тим більше в мене стільки часу немає, щоб сидіти, я заходжу на п'ятнадцять-двадцять хвилин, виходжу, через деякий час знов заходжу, заробляю. І якщо все дійсно буде працювати, буде дуже добре тут заробляти і виводити. Обов'язково про це повідомлю спочатку в Телеграмі, а вже пізніше зроблю відео, щоб всі знали, чи дійсно варто сюди заходити, чи дійсно воно виводить. Наразі ж в когось є час, можна заробити це за три-чотири дні п'ятдесят доларів і тримати, чекати свого виводу. Бути вже готовим до того, щоб хоча б перших п'ятдесят доларів вивести, якщо дійсно буде працювати вивід, тому що невідомо за скільки це все заскамиться, бо ну такі бабки, як вони збираються платити, я такого навіть не очікував ніде. Тож всім якнайбільше заробити і чекайте на пост, що дійсно все працює і виводить. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.